Давайте поговоримо ще трошки про ретро, бо я тут для вас позберігала всякі відео. Почнемо з того, що мені хочеться вам нагадати про початок 2025 року і прогноз від нашого гуру прогнозів.
У Трампа очень теплое, такое отеческое отношение к Зеленскому. Я хочу, чтобы все это знали просто. Я это знаю. Очень теплое, сентиментальное отношение к Зеленскому.
Основанное на чем? После чего так случилось?
Основанное на человеческих чисто эмоциях и на поведении Зеленского во время войны. Трамп не для того, он так выразился, пропустил пулю между головой и ухом, пропустил пулю между головой и ухом. То есть не для того он пережил такое покушение, чтобы лечь под Путина. Это очень важный посыл. Он говорит, никто не представляет себе, что Трамп будет плясать под дудку Путина.
Абсолютно ніхто собі цього не уявляє. У січні 2025 року, ну, взагалі ніхто, особливо я, коли вставляла це відео і сміялась над ним іще 9 січня в першому етері, який вийшов на цьому каналі в цьому році. Що можу сказати? Ну, історії про все буде дуже добре, Трамп дуже нас підтримує і так далі. От з одного боку, помиральна яма – це жахливо, а з іншого боку, оці от заколисуючі історії – це ще гірше. В принципі, з одного боку, нас вганяють у бездіяльність від розпачу. У нас вганяють у бездіяльність через те, що ти розумієш, що ти мало що можеш змінити. Хоча насправді змінити ти можеш багато, і ми про це теж поговоримо. А з іншого боку, нас вганяють у бездіяльність, тому що, ну, у нас есть какой-то батя, который порешает, и он очень по-отечески хорошо относится к Зеленскому. И вот прямо вот, ну вот знаєте, глибока аналітика Дмитрія Гордона прямо, як ви бачите, просто от перед нами лягає. Але, ну, Дмитрій у нас, в принципі, він може говорити суперечливі речі день в день, у нього там постійно помер Путін. Ну, у нього, він уже давно перейшов в розповіді про якусь паралельну реальність, все одно аудиторія це все дивиться. Якщо там є жива аудиторія, я не знаю, може, це все всі родичі Дмитрія Гордона і всі його діти змушені дивитися його етери для того, щоб хоч якісь перегляди були. Я не знаю, хто ці люди, які постійно дивляться про заморожений труп Путіна, який випав із окна, ну, то таке. Але це теж нічого хорошого не робить в тому плані, що дає черговий привід до бездіяльності. Тим не менш, знаєте, мені сьогодні, з одного боку, хотілося дати дуже саркастичні коментарі до деяких прогнозів, які от звучать днями, але я, знову ж таки, Я ж теж не знаю, що буде далі. І я не хочу робити якісь саркастичні прогнози з приводу того, наскільки мало реалістичним мені здаються ті чи інші висловлювання. Уже хай воно відбудеться, і потім я буду давати ці саркастичні прогнози. Але я вирішила вам зробити невеличку ретроспективу, нагадати про дещо і нагадати вам, що один із способів боротьби Росії і способів ведення війни з боку Росії, і способів виграти в цій війні, перемогти у цій війні, це переконати всіх, що ти переможець. Сказати: ми вже перемогли. Переконати, головне, противника у тому, що ми вже перемогли, все, ми у тебе вже забрали Одесу. І я вам просто хочу нагадати, що попри те, що і зараз, і дотепер звучать історії про те, що от Росія зараз зайде, забере Одесу і так далі. Це історія, яка насправді триває уже роками. І активація оцього міфу навколо того, що от-от зараз, і шуму інформаційного для того, щоб привчити, по-перше, аудиторію, призвичаїти ту, яка готова, що Путін туди зайде в ту Одесу і забере її. І от щоб, ну, не випускати все-таки Одеса, це ж така зручна дача завжди була для русських, а тут воно виходить, виходить з рук, і вони постійно крутять оцю історію про те, що вони у нас заберуть Одесу. Хочу вам просто нагадати про нашіптування «Україна проіграла, Одеса наша». Зараз я вам покажу сюжет про те, що ми віддаємо Одесу. Ви вже почули, Крим ми віддаємо, Одеський порт ми віддаємо, про це написав якийсь там Семафор. Слухаємо далі. Слухаємо далі. Зануртеся, будь ласка, в текст, який вам продають, а потім я скажу одну деталь.
Украина уже практически проиграла войну, заявил российский.
Ну, российский оппозиционер сказал, что мы уже практически проиграли войну.
Украина уже практически проиграла войну, заявил российский оппозиционер Михаил Ходорковский. По его мнению, за этим утверждением стоит простой экономический подсчет. А именно, Путин тратит на войну значительно больше, чем страны Запада. При этом вооружение обходится России значительно дешевле, чем Западу.
Путин использует на войну 120 миллиардов долларов в год. Причем стоимость, для примера просто, самого распространенного артиллерийского снаряда 152 миллиметра 500 долларов. Европейская помощь Украине за 2 года войны составляет около 88 миллиардов долларов или 0,25% ВВП.
И это при цене на снаряд 155 миллиметров от 5 тысяч до 8 тысяч долларов.
С таким раскладом Украина потеряет Харьков уже в этом году, Одессу к середине следующего года, считает Михаил Ходорковский.
Це сюжет травня 2024 року. Це сюжет про навіювання. Навіювання певного стану, в якому ми маємо бути. Deutsche Welle – незалежна російськомовна служба, яка протистоїть російській пропаганді, робить сюжет на тому, що ми програли війну, тому що так сказав Ходорковський, і ми втратимо Харків в кінці 24-го, а Одесу всередині 25-го року. Тому я така думаю: боже, я ж така наївна, я ж оце вийшла до вас тиждень тому і кажу, я помітила, як в медійному просторі нам задвігають, що Путін пойде з війною на Одесу. Але ж це не так. І уявіть собі, це було дійсно не так. Тому що у березні 25-го року, я цитую Ходорковського від травня 24-го року, він уже рік тому це говорив, а я бачу цей шум постійно, цей шум про Одесу, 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 я бачу цей шум постійно, і я нагадую, що у березні місяці на New York Times вийшла стаття, а ми вже всі знаємо, які помийки продажні всі ці New York Times і так далі. Вийшла стаття. Я не підряд, просто зробила верх і один абзац скопіювала. Текст не так іде підряд, але мені хочеться обов'язково вам показати, що у цьому тексті сказано, що дуже вірогідно, що Трамп, коли буде говорити з Путіним у березні 25-го року, обов'язково задовольнить його забаганки і віддасть разом з усім, що він віддасть Путіну, і ще й Одесу. Але ця казка не нова. Це не зараз нам задвігають. Давайте ще подивимося на інший сюжет. Мені хочеться його от підкреслено вам показати.
Сегодня американское издание Foreign Policy опубликовало материал с ссылкой сразу на несколько американских и европейских источников. Власти России в начале 2023 года планируют начать новое крупное наступление, чтобы попытаться захватить Одессу, мой родной город. Как, цитирую, главный стратегический приз на следующем этапе войны. Да и все юго-западное побережье Украины, чтобы отрезать государство от Черного моря. Есть ли действительно у России такой план?
Літо 2022 року. Ліберальне медіа тільки повертається в світ ліберальної журналістики і виходить з тим, що треба пересказати матеріал якогось foreign чого-то там, і розказати, що Україна в 2023 году в самому начале потеряет Одесу. І що ми бачимо? З одного боку, Ходорковський в 24-му році це говорить, Анна Монгайт говорить це в 22-му році. Зараз це знову нам розповідають, що Путін пойде на Одесу. І, цитуючи Якісь міжнародні ресурси або використовуючи міжнародні ресурси як свою підставку, як зробив це Ходорковський з Deutsche Welle, нам безкінечно продають, що вот-вот, вот-вот Россия захватит Одессу, вот-вот мы потеряем Харьков, вот-вот, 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 вот.
Они такие накатанные, они такие профессионалы.
Такі накатані, такі професіонали.